14 рішення прийняті. Дякую.
Не лише цифри і рішення. На виконкомі сьогодні говорили про людей і майбутнє громади, підсумки, які мають продовження цього року. Рік роботи і вже помітний результат. Саме так міський голова Ігор Поліщук оцінив діяльність департаменту з питань ветеранської політики Луцької громади. Його створили одним з перших в Україні ще тоді, коли ветеранська політика лише формувалася як окремий напрям.
Велику частину роботи видно. Це і ветеранські ярмарки, це заходи з дітьми наших загиблих героїв, це заходи з членами сімей наших загиблих героїв, з матерями, з батьками. Але величезну частину роботи не видно. Та робота, яка щодня проводиться, а це прийом десятків, а іноді і сотень ветеранів і членів їх сімей, і надання їм консультацій, підтримки, допомоги, роз'яснень у вирішенні їхніх проблем.
За словами міського голови, досвід Луцька уже переймають інші громади. Після завершення війни підтримка ветеранів стане ще актуальнішою.
Ми поставили ветеранську політику в пріоритет і створили для цього умови, для того, щоб вона реалізовувалася належним чином. Я хочу побажати в подальшому успіху, побажати витримки і терпіння, тому що сьогодні ми маємо невеличку частину ветеранів, які демобілізувалися в силу тих чи інших причин, в силу поранення, в силу сімейних обставин і так далі. А далі ветеранів буде значно більше.
Також виконком затвердив фінансовий норматив на утримання дітей у комунальних дитсадках на 2026 рік. Частину витрат за дітей з інших громад планують компенсувати через міжбюджетні трансферти. Обговорили питання паркомісць в обласному центрі поруч із ЦНАПом.
Позиція як міського голови: ми не будемо міняти сквери на парковки.
Ну, це не сквер.
Це сквер. Це сквер, там висаджені сакури, там є зелені насадження.
Пам'ятка ж.
Так, там є місця для відпочинку. Сьогодні в нас в місті така кількість автомобілів, а через 5 років чи через 10 в нас ця кількість може бути в два рази більша. Ми не можемо все місто перетворити в суцільний паркінг.
Окрім цього, погодили програму «Луцькарт» на 2026-2028 роки для профілактики серцево-судинних захворювань за підтримки Євросоюзу. Підсумки засідання виконкому показують: у Луцьку роблять ставку на системні рішення для ветеранів, здоров'я громади та розвитку міських сервісів. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.